Я людина, яка помирала і повернулась до життя після п'яти кульових поранень. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити, які думки, як змінюється взагалі міркування. Поїхали. Почнемо з того, от мені сьогодні 3 роки після розстрілу, у мене 5 кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі, вистачає. І, значить, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером в житті. Ну, це нормально. І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тою установкою, що ми головні, здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передрягу, якщо попадемо, то з неї вийдемо. От, ну, у більшості людей. Навіть у песимістів, типа до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий: фу, слава Богу, це був сон. Ну, це отак сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент, ну, де приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав 1,5 кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати мене, Вікторія, яка ззаді сиділа, щоб легеня не сплюснулась, пневмоторакса не було. І я ну, вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну, плюс українські лікарі. Так от, момент, коли ти помираєш уже, відчуття, оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там що страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. Приходить понімання, що 99% твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене нема карт'є, просто гоніва, поняла? Дичь.
А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за счет того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Поняла? Общаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. Ну, я казав, у мене у самого біблійна освіта, я вірю в Бога, але в той момент дуже все міняється. І уявлення за релігію, і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але, ну, пізніше я розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встати на ноги, і так далі. Тобто це диво взагалі, що я вижив, а то, що я ще так функціоную, як зараз, це взагалі чудеса. І дуже повезло просто мені. Я просто пам'ятаю, як ти виходиш з коми, і все твоє життя перевертається. Ти, типа, помер, твоє життя підтримують апарати, ну, я на апаратах лежав. І не було ніяких ні ангелів, нічого, при тому, що ти віруючий і так далі. Але що з цього виніс? 100% Бог є. Тобто, ну, таких ситуацій, таких случайностей не буває. Тобто тут можна викинути повністю все. Я от вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто череда різних неймовірних подій. Тобто Бог точно є, творець, це програміст, думайте, як хочете, якась енергія. Но, я думаю, рая ада нема, незважаючи на те, що біблійна освіта, я дуже добре Біблію знаю і так далі. Я думаю, що наша душа переноситься далі десь в якісь інакші виміри. Ти не забереш з собою нічого з цього світу, навіть спогадів. Все записується тут, в твоєму черепошці, тут терабайти твоєї пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут, поняли? І колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таки останеться в цьому тілі тут, поки ти живий. А як тільки уйдеш з нього, все, навряд ли. Може, десь в наступному житті в формі дежавю. Того я кажу, дуже цінуйте життя. От я зараз, от 3 роки мені після розстрілу, 3 роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми, чепуха, поки ви живі, все можна вирішити. Я кажу, цей момент підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтесь за оці ложні стандарти, що хто-то там з ума з приводу внешності ходить, хто-то за бабками, хто-то там дом на 5 етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь получив. Все це херня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі. На зв'язку.